У бізнес-холі Проскурів влаштували воркшоп. Студенти двох вишів університету управління та права імені Леоніда Юзькова і Хмельницького національного університету працювали над створенням нових реєстрів відкритих даних. Анастасія разом з однокурсниками розробляє такий для велоінфраструктури.
Адреса, який стан цього покриття, чи там односторонній, чи двохсторонній рух, велосипедний транспорт, самокати, можливо, це такий альтернативний засіб пересування, який зараз набирає популярності. Я вважаю, що ця тема досить популярна і досить важлива.
Учасникам тренінгу практикуму організатори запропонували 4 теми для створення нових реєстрів.
Перша тема – це реєстр онлайн-трансляцій всіх заходів, які проводить Хмельницька міська рада. Друга тема – реєстр велоінфраструктури. Третя тема – інклюзія в закладах освіти наших муніципальних. І четверта тема – культурно-історична спадщина нашої громади.
Олександра – майбутня фахівчиня з кібербезпеки. Вона допомагає створювати реєстр трансляцій сесійних засідань міської ради.
Якщо активіст хоче дізнатись, і до якого результату, наприклад, привело його прохання до міської ради, вони можуть зайти на сторінку, передивитись в нашому реєстрі, яке конкретне відео його цікавить, і не шукаючи через всі сторінки, просто одразу клікнути на потрібне посилання.
Над реєстрами працювали 20 студентів спеціальностей публічне управління та адміністрування, туризм, соціальне забезпечення і кібербезпека. Для учасників це не лише практика, але й можливість бути почутими. Їхні ідеї та креативні пропозиції зможуть покращити життя хмельничан.
Треба обов'язково зрозуміти, а які я дані хочу там, і що на основі цих даних я можу потім зробити. Чи це може бути якась візуалізація, чи це може бути, наприклад, карта де історичної спадщини, чи потім на основі цієї карти зроблений, наприклад, аудіогід, який буде робити подорож по місту, до прикладу, так? Чи це буде, наприклад, інклюзивність закладу, де батьки будуть обирати і розуміти, що згідно цього реєстру я можу побачити, яка інклюзивність того чи іншого закладу.
У 2024 році Хмельницький увійшов до десятки рейтингу прозорості міст України. Однак мета – стати першими.
Чим більше відкритих даних ми маємо, чим більше ми стаємо відкритими, прозорими, тим краще для жителів громади, тим краще для самої громади в контексті руху в Європейський Союз, тим ефективніше громада може працювати. Відкритість міста навіть під час війни допомагає залучати грантові кошти. Хмельницька міська рада є учасником більшості всіх ініціатив, що стосується прозорості і підзвітності.
Усі реєстри наразі є на геопорталі відкритих даних Хмельницької міської ради. Вже восени до них можуть додати й 4 нових, створених хмельницькими студентами. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.